Вітаю! В ефірі "Кордон держави". Наша історія присвячена людині, котрій з раннього дитинства довелося битися за місце під сонцем. Про тернистий шлях від школи-інтернату до олімпійської збірної боксера-прикордонника Дмитра Митрофанова дивіться далі у нашій програмі.
Ты родился, тебе уже надо бороться за место в обществе. Это все реально, что можно из ничего сделать себя чемпионом.
Он очень надежный, добрый, исполнительный, он не подведет никогда.
Дима мой самый лучший друг.
Чемпион Всемирной универсиады в Казани из Чернигова Дмитрий Митрофанов!
Майстер спорту міжнародного класу, переможець універсіади, член Олімпійської збірної України з боксу та спортивного комітету Державної прикордонної служби України. Це далеко не всі регалії, котрими сьогодні володіє Дмитро. А все починалося з важкого дитинства без батьків і Чернігівської школи-інтернату, де Дмитро завжди бажаний гість.
Десь у такому віці і Діма почав займатися боксом.
Дмитро, як ніхто, знає, що дітлахам з інтернату дуже потрібна увага та спілкування з дорослими. Це була одна з основних причин, чому він пішов на бокс.
Хотелось с самого начала уметь себя защитить. А, И, конечно же, общение со старшими, ну, которого в детстве не хватало. А, Просто появился бокс, я пошел заниматься боксом.
Він пригадує, як одного разу довелося помахати кулаками за межами рингу. Не для того, щоб показати силу, виключно для самозахисту, запевняє Дмитро.
Было это в детстве, это очень давно, в шк- в школьные года. Э, Я еще только начинал заниматься боксом, ну, где-то год или, может, два занимался. Ну и был случай, когда пришлось применить. Ну, я по очкам выиграл. <laughs>
Восьма ранку. У Дмитра перше тренування. Друге після обіду. Пробіжка, робота в парах і бій з тінню. Так починається день боксера в цьому залі, де п'ятнадцять років тому стартувала його спортивна кар'єра.
Первый раз я его увидел в этом зале на соревнованиях. Вот точно помню этот день, это чемпионат города. Их привели всех детей из интерната на соревнования посмотреть. Вот. И Дима запомнился, он там, ну, несколько таких было. Такое интересное живое лицо, веселое было. А, так вот, располагающее.
Цей день став для Дмитра доленосним, адже саме тоді він зрозумів, чим хоче займатися. Відтоді життя хлопчика поділилося надвоє. Учнівські будні в школі-інтернаті та життя спортивне, яке вабило Дмитра більше, ніж зошити та підручники.
Сидить, старається, пише так старанно на місці, от, от прямо не, не сидить. Написав, хух, каже, приніс зошит, хух, я втомився, можна я піду побігаю? Він був дуже рухливим, у нього було дуже багато енергії, хотілося все, все, все попробувати, все подивитися.
Бокс – дуже жорсткий вид спорту, але він найбільше схожий на життя. Ці слова Віталія Кличка юнак зрозумів ще у ранньому віці, адже перепон на життєвому шляху хлопця вистачало. Мама Діми померла, коли йому було всього два місяці. Батько залишив його, а ростила хлопчика бабуся. Згодом і її не стало. Так Діма потрапив до школи-інтернату.
В любом обществе э, кто-то сильнее, кто-то слабее, а тем более в интернате. Там надо, надо уметь за себя постоять. Любой вид спорта, это как в жизни, ты в чем-то себе отказываешь, э, где-то доказываешь, что ты сильнее. Э, Есть соперничество, есть э, ну, жажда победить, ну, стать лучше. Так и в жизни происходит.
Сьогодні вони справжні друзі, часто зідзвонюються, бачаться та діляться таємницями. Важко здогадатися, що Іра, колишня вихователька Діми, свого часу замінила хлопцю матір.
Он просто открытый. Знаете, там все дети, в принципе, были открытые, но он был особенно открыт к общению. Но мне хотя и было двадцать два года, но проснулся материнский инстинкт, да, по отношению к нему очень сильно.
Сьогодні Дмитро безмежно вдячний людям, котрі допомогли йому стати не просто професійним спортсменом, а перш за все людиною.
Мне есть что кушать, есть что одевать, слава богу. Есть крыша над головой. И слава богу, что так случилось. Спасибо тренерам и всем тем, кто был причастен к этому.
Він сміливо називає свою команду словом, яке означає для нього щось більше, ніж для інших.
Мы, мы семья. С самого детства у нас отношения были не только как тренер-ученик. Все из тренеров меня заб- забирали домой, я был у них дома, знаком с их семьей. Праздники мы встречаем вместе, куда-то на отдых даже бывает вместе ездим.
Вадим і Андрій – тренери Дмитра Митрофанова, працюють з ним вже п'ятнадцять років.
Хорошо.
Саме вони навчили його бити та тримати удар.
О, свободнее плечики, не напрягайся.
А також за потреби брали на себе обов'язки батька, виховуючи хлопця як рідного.
Мы ездим вместе на природу, отдыхаем, там, на дни рождения вместе ходим, у нас общие друзья.
Э, У нас не только соревнования и сборы связывают. Каждый в меня вложил крупинку, кто-то жменю, кто-то кто больше, кто-то всего себя.
І, як казав Григорій Тютюнник, талант – це крапля здібностей і море праці.
Талант э, играет меньшую роль, чем труд. Можно много талантливых боксеров, которые, ну, не достигли каких-то вершин по разным причинам: терпение и труд. Вот это, вот это на первом месте. Если ты трудишься, ты талантлив. Если ты ничего не делаешь, кому нужен твой талант?
С- По способностям, ну, вот мы можем определить, что таких было людей, скажем, там несколько, и не, и не так уже мало. Но все, в принципе, упирается действительно в трудоспособность его. Да. Он там с детства еще, помню, там нам рассказывают старшие ребята с интерната, что Митя там бегает кроссы самостоятельно, там маленьким, будучи, там ему лет двенадцать или тринадцать было. Вот вставал рано утром и бежал перед занятиями в школе.
Бігав іноді навіть босоніж, бо через постійні заняття спортом кросівки хлопця рвалися швидше, ніж у інших дітей. Мабуть, саме такі жорсткі умови виховали у ньому бажання перемагати та йти вперед, долаючи усі перешкоди.
Благополучная семья, это все здорово, мы все к этому стремимся, все хорошо, но дети растут в комфортных условиях, им не приходится преодолевать то, что ему приходилось.
Здавалося б, непросте дитинство, відсутність рідних батьків змушують ставати більш закритим. Але у випадку з Дмитром все навпаки. Він був і залишається добрим і привітним, готовим завжди прийти на допомогу.
Ой, он абсолютно практически не поменялся. Он такой же непосредственный, но он большой ребенок. Если те, кто его знают, они все это говорят. Дима большой ребенок. Он, э, никогда, наверно, от него не звучит слово «нет», если человеку действительно нужна помощь. Это первое. Это огромной, м, души человек вот с таким вот сердцем.
Девушка там с необеспеченной семьи или сирота выходила замуж, Дима купил ей платье, откуда-то узнал, что, ну, ну, взял и купил.
Дмитро Митрофанов – титулований представник любительського боксу. дві тисячі одинадцятого року він став бронзовим призером чемпіонату Європи. Після його запросили до мексиканського боксерського клубу Мехіко Сіті Герерос, який брав участь у світовій серії боксу. Це напівпрофесійна ліга, де пізніше Дмитро успішно виступав за вітчизняну команду «Українські отамани». Сьогодні на ринзі він представляє не лише рідний Чернігів і Україну, а й Державну прикордонну службу нашої батьківщини. Тепер він приклад для підростаючого покоління, адже часто, заглядаючи в дитячі очі, впізнає себе п'ятнадцять років тому.
Он спортивный, э, хорошие упражнения дает новые, э, растягивает мышцы, допомагає. Я хочу быть похожим на Дмитрия Митрофанова.
Может, ну, я бы не сказал.
Сьогодні Дмитро Митрофанов одружений і сам планує стати батьком. Впевнений, що дасть своїм дітям те, чого колись не вистачало йому.
Хочется детей и, ну, конечно, благополучие в семье и, может, с- из материальных это дом, свой, свой дом, чтобы была травка зеленая, свой сад, речечка где-то недалеко.
Ось такий він, Дмитро Митрофанов, хлопець зі сталевим ударом, але з відкритим та добрим серцем. У кожного з нас свій рецепт успіху, проте потрібно використовувати усі наявні можливості. Побачимося рівно за тиждень.